Нещодавно мій чоловік порізав руку, і я йому накладала пов'язку, але вона була незручна і швидко змістилася. Як правильно бинтувати порізи?
Будь-яка людина, яка бере до рук бинта, стикається з такою проблемою, як правильно ним користуватися. Ну, по-перше, ми маємо поставити бінт правильно. Тобто, якщо отак ззовні подивитися на скрутку бінта, то він схожий на равлика. Якщо равлик у нас хатинкою доверху, то завжди бінт буде котитися по тілу людини, і ми зможемо створити достатній тиск. Це перше таке правило. Друга така проблема, з якою стикається будь-яка людина, яка починає користуватися бинтом, це як зафіксувати цей край бинта. Ми проводимо перший тур, залишаємо шматочок чуть-чуть ширший, чим довжина самого бинта. І другим туром ми його фіксуємо. Фактично, у нас бинт уже нерухомий. Далі ми можемо рухатися на будь-яку частину тіла, яка нам потрібна. Уявляємо собі ситуацію, що сталася досить неприємна така річ, як порізані пальці. Тобто відкривали консерву і пальчики порізані. Тобто ми зафіксували бінт, проводимо з зовнішньої сторони кисті руки, обмотуємо ті пальці, які в нас пошкоджені. У нас утворилася така от не зовсім гарна річ, да? Залишок бинта, ми його окручуємо і повертаємося на зап'ястя. Якщо ситуація у нас трошечки інша, у нас пошкоджений тільки один палець. Яким чином без фіксації на зап'ясті ми можемо накласти пов'язку? Ми починаємо бінтувати з пальчика, пробінтовуємо повністю. У нас залишається такий невеличкий шматочок, ми його загинаємо, робимо красиво. І потім в місці, де зазвичай носять обручки, різні кільця, та робимо перехльост один і другий. Потім беремо ножнички, розрізаємо бінт і фіксуємо пальчик. Коли травмований лікоть або ж невеличка якась ранка, все одно ми маємо накласти сюди пов'язку. Яким чином накладається пов'язка на ліктьовий суглоб? Ми пам'ятаємо про фіксацію бінта. Зафіксували. Далі з передпліччя ми починаємо рухатись на плечове.
З плеча на передпліччя. У нас тут в цій ділянці утворюється така імпровізована вісімка. Пов'язка може бути у нас збіжна, може бути розбіжна. Тобто або ми починаємо з центра і рухаємося вліво-вправо, або з країв рухаємося до серединки. Таким чином ми повністю перекриваємо ліктьовий суглоб. Наступна ситуація, яка може досить таки часто трапитись, це коли у постраждалого є травма плечового суглоба або невеличка якась там рана чи ушкодження. Яким чином ми можемо зафіксувати на цьому місці пов'язку? Для цього нам потрібен звичайний бінт. Для фіксації ми використовуємо плече. Тобто правила накладання бинта не змінюються незалежно від пов'язки. Бінт ми зафіксували, потім ми проводимо через грудну клітину, повертаємося на плечовий суглоб, попід мишку, піднімаємося вверх і, пам'ятаючи, що кожен наступний тур бинта в нас повинен перекривати попередній на 2 третини, рухаємося поступово вверх. Таким чином ми можемо повністю перекрити плечовий суглоб. У випадку, якщо у нас бинт закінчився, ми беремо наступний бинт, починаємо з фіксуючого туру, зафіксували і продовжуємо бінтувати далі. Таким чином ми отримуємо досить таки зручну пов'язку. Тут у нас буде перев'язочний матеріал, тут у нас буде закрита рана, і при цьому у нас зберігається можливість рухати кінцівкою.
Вже 2 роки винаймаю квартиру, але господар квартири вирішив збільшити суму, яку я маю платити. Що робити, якщо в час війни піднімають орендну плату за житло або погрожують виселенням?
Ми маємо бути гостинними, ми маємо все ж таки приймати, надавати допомогу на тій території, де йде мир, де немає активних військових дій, і розуміти, в якому стані знаходяться ці люди, ні в якому разі не займатися тими речами, які іноді виникають. Це саме підняття орендної плати за житло, вимагання якихось інших платежів або не надання можливості особам проживати в своїх помешканнях. Це, по-перше, нелюдське і негідне людського ставлення один до одного. Ми маємо допомагати. Що стосується правового регулювання, так, законодавець не передбачив дані моменти, що можуть відбуватися певні дії і ніяких змін в законодавство не вніс. Тобто на сьогоднішній день регулювання йде свободи договору, тобто обидві сторони домовилися і мають право вимагати свої якісь певні вимоги. Але враховуючи, що на сьогоднішній день в Україні відбувається військовий стан, тобто включаються форс-мажорні обставини, які дають можливість не виконувати вимоги договору і не будуть нестися відповідальність щодо штрафних санкцій відносно цього договору. Тому потрібно бути обережними тим особам, які здають в оренду і все ж таки намагаються, знаєте, як говорять, заробити всі гроші. Бути в такій ситуації, коли з вами не будуть розраховуватися взагалі, і жодних будь-яких санкцій на осіб, які винаймають у вас житло, не буде покладено. Крім цього, судовий розгляд щодо виселення – це може бути довго, в даних умовах це може бути неефективно і не потрібно жодній стороні. Тому необхідно залишатися людяними. Військові адміністрації наголошують про те, що друзі, власники, необхідно бути ввічливим один з одним, необхідно входити в становище, яке відбувається на сьогоднішній день в Україні, допомагати і не зловживати своїми правами як власників житла. Крім цього, військові адміністрації військовий час наділені рядом можливостей, а саме щодо вилучення тимчасового або взагалі власності у осіб і передача їх на потреби як Збройних сил, так і верств населення, які це потребують. Тому, якщо надалі будуть продовжуватися такі випадки, коли власники зловживають своїми правами і починають збільшувати орендну плату або зловживати своїми якимись іншими правами, військова адміністрація прийде до того, що буде приймати такі рішення, і ті особи, які, скажімо так, в час війни мародерять, будуть покарані саме в такий спосіб. Бережіть один одного, ставтеся толерантно, лояльно, бережіть себе і мирного неба нам, і скорішої перемоги.
Природній спосіб зняти стрес – це поплакати. Якщо для жінок це нормально, то для чоловіків неприйнятно. Чи варто чоловікам соромитись сліз?
Чоловіки соромляться проявляти свої емоції через що? Через те, що з самого дитинства хлопчиків вчили: не плач, не будь тряпкою, не проявляй свої емоції. І це закладено соціумом. Так, соціум дозволяє чоловікам плакати, коли є втрата близької людини, там, коли є розставання з коханою людиною, да, це соціально допустимі сльози для чоловіків, там, або коли там народжується дитина, також чоловіку дозволяється плакати. В всіх інших випадках вважається, що чоловічі сльози – це слабкість. І чоловіки насправді самі так вважають, тому що коли підходять в чоловіка сльози, чоловіки намагаються відразу переключити увагу, тому що зі сльозами, да, не можна сконцентруватись, не можна налаштуватись на якусь дію, і витрачається багато енергії і ресурсу для того, щоб поплакати. Насправді, на сьогодні гендерні стереотипи стали не такими жорсткими, і чоловічі сльози – це є абсолютно нормально.
Це свідчить про те, що чоловік – це жива людина зі своїми почуттями, зі своїми емоціями. І чоловік не завжди є тим суперменом, яким би він хотів бути, щоб впоратися зі всіма проблемами. Коли в чоловіків виникає бажання поплакати, вони ховаються, щоб тих сліз ніхто не бачив, але одночасно в той час вони обдумують ситуацію, вони думають над вирішенням ситуації, вони як наче йдуть в печеру для того, щоб подумати, що робити для вирішення певної проблеми. Взагалі сльози дозволяють висловити найглибші переживання, і оскільки чоловіки емоційно менше проявляються, да, і рідше плачуть, насправді сльози на них чинять більшу психотерапевтичну дію, ніж на жінок. Тому маю велике прохання до чоловіків: будьте живими, дозволяйте собі відчувати свої емоції, дозволяйте собі їх проявляти. Не ховайте те все в підвали своєї підсвідомості, з яких в самий незручний момент все ваша емоційна напруга може вибухнути або істерикою, або ще невідомо чим. Не дозволяйте невідплаканим, невідгорьованим тим сльозам залишатися в вашому тілі. І якщо вам сумно, дозвольте собі плакати. Якщо вам весело, дозвольте собі сміятись. Піклуйтесь про себе.